Всім добрий день!
Добрий день.
Розпочинаємо 137-ме засідання учнівського самоврядування. На порядку денному, всі ви знаєте, територіальний конкурс реп-біографії Шевченка. Ми обов'язково маємо взяти участь. Бажаючі є?
Слово наше, друзі, нині про Шевченка, бо про нього пам'ять в серці борозенка. Хоч літа минають, чути часу кроки, і йому сьогодні 210 років. Він поет-прозаїк, драматург-мислитель і художник знати, совісті будитель. Він до нас приходить крізь завію часу, ну а ми шляхами ідемо Тараса. Моринця весною дочекались сина, і Григорій батько, й мати Катерина. Вже із ранніх років став він сиротою, та перед бідою не зігнувся тою. Вже із ранніх років набирався гарту, хоч був кріпаком він в пана Енгельгарда. Мріялося дуже вчитись малювати, довелося пасти за селом ягнята. Мріялось про школу і на волі жити, довелося в пана козачком служити. Та мов посміхнулась йому доля друга, як забрав з собою пан до Петербурга. Літній сад культури заглядають вічі, земляком Сошенком незабутня стріча, і Брюллов Жуковський, і Євген Гребінка, і нарешті волі золота сторінка. Він тепер художник, і салонів зірка, ще й Кобзар з'явився. Славнозвісна збірка, їде в Україну в вільній своїй хаті, та за участь в братстві вже у казематі. У царя ведмедя помста не остання і жорстокий вирок. 10 літ заслання, вже його солдатом у неволі звати, ні тобі писати, ані малювати. Оренбурзькі далі і Арлянське море, та без України то велике горе. І писались вірші крадькома та нишком, щоб потрапить згодом в захалявну книжку. Звільнення нарешті, знову в Петербурзі. Молоді вітання і найкращих друзів вірші і говори, і буквар для діток, та про Україну думи не подіти, бо була для нього його Божим раєм. З нею в своїм серці він і помирає. Ми йдемо до нього в радості і горі, до його могили на Чернечу гору. Вже йому сьогодні 210 років, та він з нами вічно, Україна доки. З ним здаватись оркам ми не маєм права. Слава Україні! Кобзареві слава!